Признаки емоційного виснаження – це постійна хронічна втома, навіть якщо ви достатньо спите, наростаюча роздратованість, навіть маленька дрібничка може викликати сильну емоційну реакцію, гнів, злість, агресію, відсутність взагалі радості життя, інтересу до діяльності, яка колись приносила задоволення, також зниження концентрації уваги. І ще один дуже важливий признак, який не можна ігнорувати, це соціальна ізольованість. Людина взагалі не має бажання спілкуватися не з колегами, не з друзями взагалі. Вона, в неї немає бажання виходити з дому. І в цій ситуації дуже важливо розуміти, що потрібно розвивати всі сфери свого життя, бути в гармонії та балансі із собою та Всесвітом.